Вітаємо, це програма «Що за екіп» на телеканалі Армія ТВ. Мене звуть Сергій Ліпко, це Перун, кулеметник підрозділу активних дій «Артан» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вітаю тебе.
Вітаю.
І сьогодні поговоримо про спорядження кулеметника. Кулеметник в Артані. Як багато роботи в тебе, які задачі виконуєш, про які можна було б трохи розказати?
Виконуємо ми бойові операції різні, більше у складі маленьких тактичних груп. Ми штурмуємо, ми обороняємося, ми допомагаємо суміжним підрозділам.
Воно чітко видно, що ти тренуєшся, і якщо навіть із твоєю статурою ти кажеш, що кулеметником бути важко, то я не уявляю, чи є взагалі у світі людина, яка бігала б отак от з кулеметом і казала: нормально, просто от три рази в день роблю ці вправи і легенько все дається.
Я не буду собі набивати медалі, я втомлюсь дуже. Но я стараюся, так як колектив у нас молодий, я рахую собі, що я теж ще не старий, я стараюся тягнутися за ними. Тобто всі вправи, які нам дають, ми використовуємо для підняття нашого фізичного, грубо говоря, здоров'я. Якщо вони роблять це, грубо говоря, там десять-дванадцять разів, я стараюся втіхаря зробити п'ятнадцять. Більш мотивація, тому що я хочу бути з ними на одному рівні.
Все заради того, щоб носити потім ось цю суперзброю. Твій кулемет, розкажи, будь ласка, про нього.
Получив я його недавно, буквально півроку назад. Кулемет швидкострільний, зручний, легкий в використовуванні.
Нелегкий в носінні, я думаю. Скільки він важить?
Він важить вісім кілограмів, це без, без короба, з коробом десь до дев'яти з копійками. Ну, плюс-мінус.
Оце, я так розумію, стандартний, так?
Це стандартний короб на двісті патронів.
І одразу ж ти маєш спеціальний кулеметний підсумочок.
Так, я взяв спеціальний кулеметний підсумок, називається відкритого типу. Сам короб, він кріпиться на таку застяжку. Це кріпиться на ер пе ес. Цей короб кріпиться сюди.
Угу. При цьому я зазначу, що якщо це у нас стандартний короб сам, який йде, то от, наприклад, залізний, який чимось нагадує навіть від покемона.
Ми шукали що то для кулеметника. Ну, це фірма наша, українська, тому що у нас тут вибитий тризуб. Ми заїхали, нам сказали, що є для, для наших кулеметів отакі короба. І ми їх з собою купили. Я його використовував, він дуже зручний. Тут входить повноцінна лента на двісті патронів. Но лента вже, якщо там двісті патронів у тому коробі стандартному вона закрита, то вже тут лента, виходить, просто посоединена до кулемета. Тобто вона виглядає, грубо говоря, отак от уже.
А ось третій тип. Що за...
Третій короб – це йде стандартний м'який короб, який йде в комплектацію з цим кулеметом. Він йде на сто патронів. Чого я не люблю м'який короб? Тому що я тут можу гратися дуже швидко своїми коробами. М'який короб у мене, для того, щоб його поставити, мені треба зняти цей короб, зняти переходник, в процесі бою його не потеряти, десь положити в карман, і підсоединити м'який короб.
Угу.
Закінчиться у мене боєприпас, і мені треба перейти на стандартний короба. Тобто мені треба зняти м'який короб, взяти переходник і поставити стандартний короб. Які б тренування не було, це все займає час. А час грає велику роль.
Кулемет – це не гвинтівка, але він є досить прицільним, наскільки я знаю, і ваші прицільні пристрої також це підтверджують.
Так, це йде в наборі з кулеметом. Використовується від ста до трьохсот метрів, а це до тисячі метрів. Це мене для денного використання.
Для нічного, так розумію,
Да, для ночного тепловізійний приціл. А тепловізор себе показує чудово.
як тепловізор себе показує?
Ну, він розрахований на те, що на вібрацію кулемета, коли кулемет стріляє, він не виходить зі строю.
Окрім кулемета, ти з собою також береш, я бачу на плитоносці також зброю ближнього бою.
Кулемет діло хороше, але він може вийти зі строю. А це мій особистий телеохоронець, який мене може прикрити, я з ним можу попрацювати, і він мене завжди під рукою.
А що там сховано? Можемо роздивитися.
Зараз я вам покажу. Деякі багато хвалять глок. Ну, я не знаю чого, мені якось чиза, мені вона більш зручніша. Може, за що того, що я кулеметник, в мене здорові руки, тому що він мені більш комфортно лежить в руці, і я з ним працюю. Не буду, звісно, нахвалювати, але як для мене, зброя мене ні разу не подвела.
Але використовував.
Були моменти, коли використовували, ну все пройшло хорошо.
Що, давай дивитися твою плитоноску.
Основні моменти, які я можу тут сказати, мені вона зручна по фактурі мого тіла.
Кожен підноску вибирає сам для себе. Е, снайпер для себе, е, штурмовик для себе. Я як кулеметник, я вибираю її під себе.
Геть легенька, от що я звернув увагу. Що там за плита зараз?
Легенько. Ми ж облегчаємося, я собі теж знайшов таку плиту.
Угу.
Ізраїльська плита три плюс, бокові камербанди, подсумка унітарна одна, унітарна друга. Підсумок під гранату, турнікети два е, і підстанцію. Тут під магазини я використовую е, для автомата. Саме основний інструмент кулеметника – це викрутка, для того, щоб берегти пальці свої.
Це в разі, якщо кулемет якийсь клин спіймав, там треба щось поремонтувати.
Так, це якщо проблеми з кулеметом.
І, і я не питав у тебе, чи є у тебе ніж в спорядженні, я бачу, що ця штука виконує опцію ножа <laughs> колись.
Так, так, я його замість ножа я використовую отвертку. Викрутку. У мене тут знаходиться П В С, так само батарейки для нього, для різних своїх пристроїв. Вони в мене отакі. Так. Цей великий підсумок, я його для тепловізора. Плюс у мене тут знаходяться запасні батарейки на радіостанції, акумулятор і медицина.
На радіостанцію.
Це дополнительна медицина до аптечки.
Я бачу тут прям багато оклюзивних наліпок.
Да, вони е, дуже потрібні, тому що е, одна наліпка може не спрацювати.
А що тут у нас зараз?
А тут у мене це такий набор. Зубна паста, щотка.
Які ти використовуєш прям за цільовим призначенням?
За цільовим призначенням, почистив зуби, чувствую себе людиною.
Я просто е, зазначу, що саме ця зубна щіточка, вона для чистки зубів. А ось саме ці речі, е, які з самого початку, можливо, якийсь глядач помітив і думав, е, це ж як вони, як знаєш, кажуть, барбершопні воїни, хтось каже, ну тут прям барбершоп.
Так, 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 да.
Е,
Це барбершоп для мого кулемета. Я його дуже сильно люблю, і якщо в мене є нагода, я завжди за ним ухожу. Це десь всередині я його відчищаю там, а це, це позверху. Бистре обслуживання кулемета. Тобто це е, мінімальний набір, який знаходиться постійно зі мною. Ще в мене ззаді дополнительна аптечка. Тут е, може бути турнікет, ну і плюс там мої ліки, які я можу з собою використовувати від головної болі і всього іншого. Це ще плюс дополнительна защита спини.
гарнітура в тебе для зручності, вона іде, фіксується десь
Фіксується е, станція тут, фіксується отак.
так.
Ця штучка в мене цепляється. Є спеціально в фірмі ем ТАК такі штучки. Фіксую іменно цією стороною сюди, тому що коли рухається
Угу.
рука, вона не збиває її. Включаємо.
І маємо.
Маємо такий.
І від цього всього ми так, виходить, непомітно з тобою перейшли до огляду твоєї каски.
Каска в мене, звичайно, українська. Я вам скажу, що вона важка, але якщо її постійно ходить, ти до неї привикаєш.
У цьому всьому є рейки, відкриті вуха, на які ти поставив
Ото. Наушники Ото, дуже зручні, е, неодноразово мене виручали. Тьфу-тьфу-тьфу, поки ми без контузій.
кавер в комплекті йшов.
Ні, кавер покупав сам.
Скажи, будь ласка, стосовно каски, чи дружиться ця каска, чи зможеш ти її використовувати, от я бачу, наприклад, із протигазом?
Є якийсь момент. Е, Для того, щоб одіти противогаз, треба її зняти. Ну, краще мати з собою противогаз, тому що у нас зараз ідуть активні дії і часто по нам скидають гази. Заборонена, звісно, конвенція ООН, ну, ніхто на це не дивиться. Плюс у нас є такі балаклави, які витримують теж дим. Ми їх з собою беремо, але ми ще їми не користувалися. Ну, говорять, що дуже хороші.
Ага, тобто це спеціальна балаклава з матеріалу, який має фільтрувати.
Це, да, спеціальна балаклава, да, ми їх носимо, так беремо. Тобто, грубо говоря, якщо нам скинули газ, балаклаву одів, і можеш вже робити маніпуляції зі своїм, получається, обладнанням.
Протигаз – це також держава видала, чи це свідомий вибір?
Ні, ні, видерж... це видала держава, плюс два запасних фільтра.
Що, виходить, так плавно і непомітно ми перейшли до ер пе ески.
Так, Р П С, так як я.
Отже, ер пе ес. Давай, давай подивимось, що всередині, як вона з, з внутрішньої сторони. Ну, це прям не ворбел, це ремінно-плечова система.
Так, так.
І балістичний захист тут також.
Так, е- фірма Балістика. Так, два подсумка під короба, аптечка, унітарна сумка, де раніше я носив П В С, а зараз я ношу там е- противогаз.
Протигаз.
Сумка сброса, два подсумка під гранати, завжди з собою беремо. Ну і, як говориться, піджопник.
Весь цей час, поки ми обговорювали всю програму, отут у нас тихо і непомітно лежав запасний ствол кулемета. Ми спеціально залишили його на кінець, тому що за умови ось цього всього, всього спорядження, наявності аптечок, гарнітур, купи коробів з Б К. Як часто тобі доводиться взяти з собою запасний ствол?
Е, Запасний ствол я беру завжди, завжди з собою. Завжди. Е, Я ні разу не виходив без запасного ствола. У мене є спеціальний рюкзак, на рюкзаку спеціальний чехол.
Він у мене кріпиться до рюкзака. Ось він такий. А чого беру запасний ствол? Е, тому що по е, технічним характеристикам після трьохсот пострілів треба міняти ствол.
триста пострілів? Так, так, один короб.
триста пострілів. Це якщо в динам... якщо в динамічному руху е, відпрацьовувати на кулемету. Наприклад, якщо ми рухаємося групою нашою там диверсіонною, о, ми ловимо контакт. Для того, щоб я подавив контакт, хлопці лягли, я випускаю весь короб. Потім я е, ліг і должен поміняти короб і змінити ствол. Просто е, потім буде знос ствола, і він просто буде не в годності.
Доводилося тобі е, саме в бойових умовах міняти і застосовувати запасний ствол?
Е, слава Богу, поки ми ні. Поки ми справляємося одним стволом. Но запасний ствол завжди з собою. Кулеметник не може виходити без запасного ствола.
Час від часу у нас в коментарях е, до «Що за екіпу» люди пишуть: така яка вага? Напишіть, скільки всього він взяв, бо нам не зрозуміло. Е, ти не досліджував, скільки ти в повному спорядженні зі зброєю, з усім важиш на бойовому виході?
М, Якщо чесно, цим навіть не задумувався. Якщо ти важиш, грубо говоря, там, я сто сім важу, получается, і взяв там тридцять п'ять, то я вже, якщо мені треба, я візьму і сорок. А точно на веса я не вставав. Ну, е, треба, кстати, попробувати. Хоча б для себе, да.
Та кілька, кілька центнерів точно там є, напевно.
Ну, кілька центнерів — це двісті. <laughs>
<laughs> Так. Пане Перун, дякую тобі за твій час, що розповів нам про своє екіпірування, за твою службу тяжку в, в усіх аспектах, починаючи з фізичного цього моменту, ну і взагалі задач, які виконує спецпідрозділ «Артан». Безмежна повага.
Дякую вам за запрошення. Я надіюся, що моя, моє екіпування і мій опит е, для когось буде пригодиться. Хтось зробить висновки, хтось може щось передумає, і буде інша передача, і хтось розкаже, може, що то більше виходить. Я з цього теж візьму для себе е, якісь м, більш-менш нюанси, які там я зараз не використовую.
Бачите, Перун дивиться програму «Що за екіп» на телеканалі Армія ТВ. Тому і ви обов'язково дивіться, підписуйтеся і передивіться всі попередні випуски. І майбутні також. На все добре.